Лорі Кольє розповіла історію непростої долі подружньої пари з найнижчої верстви суспільства. Режисер привезла на кінофестиваль Трайбека стрічку Sunlight Junior.
Describe it as a social realist film.
Я б назвала цей фільм соціально реалістичним.
It's it's set in a context that's very um, specific to what's going on with the economy in America right now.
У контексті нинішнього специфічного стану економіки США там йдеться про історію кохання пересічної американської пари.
But it is a love story.
Головні герої живуть у мотелі і отримують мінімальну заробітну платню.
It's a very intimate struggle with um, being lovers, living in a motel, working the minimum wage, and becoming pregnant.
Та незважаючи ні на що, вони намагаються бути щасливими. Sunlight Junior – це побутова драма про двох молодих людей. За сюжетом, одного дня дружина дізнається, що вагітна. Ситуація загострюється, коли дівчину звільняють з роботи, а її колишній починає тероризувати пару. Лорі Кольє, яка також є автором сценарію, до вибору акторів поставилася дуже ретельно. На її думку, найкраще на головні ролі підійшли Naomi Watts і Matt Dillon. Разом із режисером актори з'явилися на прем'єрі. Це була складна роль. Мій герой паралізований, зловживає алкоголем, але попри все, він хлопець із великим серцем. Дійсно цікавий образ. Ця історія є свого роду протилежністю американської мрії. Таке не часто в кіно показують. Ці люди дійсно переживають важкі часи, але вони з усіх сил намагаються подолати труднощі. Я розумію їхню історію виживання і хвилююся за них. Картину вже переглянули критики. Одні стверджують, що історія занадто перебільшена і перенасичена, інші ж співпереживають разом із персонажами. Остаточний вердикт винесуть глядачі, коли стрічка з'явиться в прокаті.